Було чотири браті. Один був Петро, другий був старший Іван, Петро, Микола і Стефан. Микола був при війську, але прийшов з війська, його забрали в Бандери. А мама його дуже тішила, каже, хоч і за тим сином сховаю, може, мене вивезу на Сибір. О. І його теж забрали, забили ту. Як їх привезли ту, коли де тепер могила, кинули їх там. А ми що, дітиська, там ходили тут і облавники, ті воєнні, але нам не ж не могли. Ми пішли, нарвали квітів, і так їх умаїли. Ну, а вечором то їх сплітували тепер. А мама рідна йшла, і вона не мала права прийти до них і подивити. Там її син був. Вона тримала граблі, йшла так попри дорогу, попри ту могилу, так липнула здалека, туди вітна вернула, знов так липнула, а не прийшла, бо вони там старі не йшли. А такі о діти йшли маїли. Ну що знали, там кров обтирали, таке. А вечором то ж поробили трумна, мій тато теж був майстер, ще був конік майстер. Поробили трумна, їх було трьох, і їх так поховали ввечері на цвинтарі.